Від початку повномасштабного вторгнення він один із тих, хто постійно приїжджає до Харкова. Співак CHEEV презентує пісні з нового альбому «Noir». Також пролунають усім відомі хіти. Resto Music Hall, пробка, Sold Out.
Всім привіт, мене звати Влад CHEEV. Я знову в Харкові.
Харків'яни радо зустрічають дуже багато подарунків. Так спеціально для CHEEV українські дизайнери Сухініна розробили ексклюзивну пару.
Дуже хочеться, щоб сподобалось.
Як відкрити?
Ось.
Клас, клас. Блін, я так обожнюю блакитний колір. Він мені просто лічить до...
Вам під очі, вам під очі.
<laughs> Дякую, дякую дуже.
Ми намагалися створити настрій. Дякую дуже.
Не обійшлося й без подарунків від кондитерської Pink Rabbit, яка привітала усю команду.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Триває тур Україною. Світ бачить новий альбом. Як сприймають?
Мені здається, добре. Я випустив до альбому ще 5 синглів. Це вже половина альбому, і вони вже дуже добре пішли. Туди увійшов сингл «Мрійшся», «Пазл», «Де моя любов живе», пісні, які набрали вже багато мільйонів переглядів. Тому я вважаю, це вже успіх.
Зі сцени лунають пісні з нового альбому «Noir», народжені під час повномасштабного вторгнення.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, я перші місяці не міг робити музику. Ну, я просто не розумів, для чого це робити, для кого, тому що кому зараз потрібна музика. І коли в червні 22-го року я побачив, як набирає обертів гарно так, я відразу почав. У мене відразу прокинулось таке натхнення, яке спало дуже довго. І я повернувся першою піснею, після цього стала «Мрійшся», і вона, мені здається, після «Гарно так» додала ще більше мені Сил, напевно. Це альбом з драматургії. <laughs> Тому що там багато відсилок до жанру нуар, фільмів, тому що це фільми 40-х. І я в пісні «Мрієшся» про це співаю, потім я в пісні «Де моя любов живе» і говорю про фільм «Нуар». І все закінчується піснями «Пароль», «Печаль». Це дуже такі легкі пісні, оптимістичні, про якийсь оптимізм. Тому що, знаєте, війна колись закінчиться. І так і в моєму альбомі. Я його створив під час війни, але все ж таки я захотів залишити наприкінці якусь позитивну ноту.
Наразі ж нові пісні теж набирають велику кількість переглядів. Чи очікували, чи важко тримати таку планку, очікуєте такого успіху?
Так? Ну, якщо чесно, важко. Тому що в мене є такий принцип, коли я пишу дуже-дуже багато пісень, і ти можеш написати 19 поганих пісень, і тільки одна буде гарною. І я це приймаю як норму. Просто я багато роблю, роблю і обираю найкращі пісні. Тому що якщо мені самому не подобається пісня, чому вона може сподобатись іншим?
Наразі ж в рамках туру Україною заплановані концерти до 8 березня, але співак ділиться, вже вирішив тур продовжити.
У нас вже планується, все розписано до червня. <laughs> І з одного боку, мені трохи це заважає писати новий матеріал, тому що я все ж таки більш відчуваю, що я студійний артист, коли я пишу пісні, я відчуваю себе в своїй тарілці. Але з іншого боку, я обожнюю концерти, коли співаю всі ці пісні, тому що, ну, це неправильно писати пісні і не співати їх. Треба співати.
Дуже раді, що він до нас приїхав. Да, бажаємо натхнення і чекаємо його до нас частіше. Дякую тобі.
Напередодні Нового року нам відомо, що після благодійного збору ви разом зі співачкою Кола передали до дитячого хоспісу, підтримали його, передали гроші, на які вони купили життєво необхідну рукавичку. Вони можуть просто тепер руками брати, їсти, діти, які невиліковно хворі. Можливо, на щось наразі триває збір.
Ми завжди на концертах проводимо збори, і сьогодні буде благодійний збір. І я просто це приймаю як норму сучасності в Україні.
Тому і не вважаю це чимось таким, про що треба говорити всюди. Це просто норма. Дорогі друзі, я хочу, щоб ми не ховались в печалі, зберігали оптимізм. Дуже важливо підтримувати одне одного. І тоді у всіх нас буде гарно, так?
Це був Влад CHEEV, Харків, Ресто Music Hall, Пробка.
Чому мені, чому мені, грішити, грішити, чому мені, все одно лише тільки гірше, чому мені, грішити, грішити, чому мені не забути тебе якнайшвидше.
Ліричний та драматичний концерт припав одразу після Дня всіх закоханих, але романтика і досі витала у повітрі.
Дуже радіємо, що у нас сьогодні найромантичний співак CHEEV. У нас сьогодні sold out. Сподіваємося, що 10 березня, коли буде концерт Макс Бородін, також буде аншлаг. Чекаємо вас у нас у Пробка на Сумській.
Чому мені грішити, грішити, чому мені, все одно лише тільки гірше, чому мені, грішити, грішити, чому мені.
Анастасія Почерніна, Антон Павєткін, Вадим Макарюк, Вісті.